Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні 3 березня, мій корисний сніданок. Сьогодні неділя, недільний сніданок. Так. І хочу вам одразу сказати, не витрачайте багато часу на приготування. Особливо в неділю, так. Неділя для інших справ, так. Я вип'ю лляну олію, столову ложку. Для придання апетиту. Угу. Апетит і так дуже гарний. Знаю, зараз вийде мене. О, дивіться, як швиденько. <clears throat> Яєчню приготували і все. І все гаразд. З чого яєчня? Перець солодкий і капуста. Так, ви правильно почули. Капуста. Але ж ось така. Чудова, чудова капуста. Дуже корисна, а всі капусти корисні. Так що будемо якось щось готувати трошки складніше, чим яєчня, так? І розповім про цю капусту. Так, ця капуста називається пак-чой. А дехто називає пак-чой, так? Бок-чой. Чи я ще чула чой сум. Так що щось корейське. Так, шуткую, але ж таке воно і є. І прикрасимо. Ой, не вийшло прикрасити томатиками і орегано. Орегано ось таке чудове. Посадіть собі орегано. І будете здорові. Так, все, буду вживати і заварюється чай недільний. З'їла з задоволенням. Підготувала шматок хліба, не з'їла, не стала вживати, бо вирішила, що це зайве. Так. Але ж потім думаю, вистачить сил до 18 годин нічого більш не їсти. Ну, крім фруктів. Фрукти я вживаю між 10 годин, між 10 ранку і 18 вечора. Так, між сніданком і вечерею. До речі, сицилійський апельсин, червоний. Всередині червоний, дуже-дуже смачний. Так що раджу використовувати, да? Багато Железа буде багато, так точно. Червоному, у всьому червоному багато железа. Так, і чай сьогодні. Чай сьогодні незвичайний. Так. Ось такого кольору. Ой. Якийсь дуже темний вийшов. А так синенький, а чай он. Потрібно було в скляному налити, щоб побачити колір. Ну нічого, буду вживати. Так. Що це за чай? Ось такі квіточки. І називається цей чай Борега. Бломма. Борега. Знаєте, що таке борега? Та знаєте, у кого огород, на городі росте борега. Огіркова трава. Так, і це квіточки. Да, знаєте, зараз спробую. Що це за чорний чай? Ну, аромату як такового немає. Ну, квіточки пахнуть краще, ніж чай вже заварений. Так, потрібно нюхати квіточки і запивати чаєм. Так, я вперше його п'ю, давно вже придбала, але ж не було часу. <laughs> Не було часу, так. І я його зараз з таким чудовим пахучим медом. Ось так. Чай не пахне. <clears throat> Беремо пахучий мед. І це насолода. Вау! Насолода, тому що я знаю, яка користь. Коротенька про користь бареги, огіркової трави. Якщо будете вживати огіркову траву чи ось такі квіточки, чай заварювати, будете як космонавти здорові. Так можна буде вас до космосу відправляти. І я не шуткую. Так що вживайте різноманітне і бігом на вулицю до друзів і родичів. Неділя сьогодні. Побачимось, па-па.
Поспішаєте ви чи не поспішаєте, а яйця треба мити. Так? Напишіть, миєте ви яйця чи ні. А я додаю олію, таку чудову-чудову авокадо. Потім будемо розповідати про авокадо, про олію. А зараз ось так. Перець, та ще не заскверчала, не нагрілась. Капусту, пак-чой. Одночасно. Ти будеш вживати капусту пак-чой?
Ні.
Сьогодні ні, а завтра?
Это корейская капуста.
Ні, це не корейська, це капуста пак-чой.
Но звучит по-корейски.
Вона дуже корисна.